Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами на уроці української мови звернемося до казки і проведемо його не зовсім стандартно.
Отож, давайте розпочнемо наш урок з такого невеликої коротенької відомості. Звідки ж виникло слово стиль? Як хочете про стиль дізнатись, нехай вас слово не ляка. Це грецьке стілос, латинське стілус, гостренька паличка така. Учили нею недаремно писать на дощечці тонкій, покритій воску ніжним шаром, у Римі й Греції старій. І не покрилось слово пилом, все мова в пам'яті трима. Вважали почерк спершу стилем, пізніш манеру й лад письма. Є стиль художній і розмовний, усім знайомий, не новий, є науково-популярний і офіційно діловий. То що ж ми, діти, дізналися з вами з цього вірша? Що раніше стилем називали просто почерк. Від того, що писали тоненькою, невеличкою паличкою на дощечці тонкій, яка була покрита ніжним шаром воску. А пізніше слово стиль почали вживати для назви саме стилів мовлення. Давайте сьогодні ми з вами трішки нетрадиційно підійдемо до вивчення теми ділові папери. Трошки, можна сказати, поринемо у казку. Давайте ми з вами згадаємо таку казку, яка має назву «Золота рибка». Це казка коротенька, яка говорить нам про те, що на березі Синього моря жили дідусь з бабусею, і дідусь був рибаком, баба готувала рибу і чекала його вдома. І про що ж насамперед ця казка? Ця казка про те, що одного разу дід піймав золоту рибку і просив її виконати бажання. І з кожним разом це бажання було все більшим і більшим, все таким нездійсненнішим і нездійсненнішим, і в цілому зажерливість баби привела до того, що баба лишилася ні з чим. Давайте ми з вами зараз трішки переведемо цю казку у таку правову, цивільно-правову площину і подумаємо, як би могла ця казка зараз прозвучати по-іншому. От, наприклад, уявімо собі, що одного разу бабі спало на думку зайнятися бізнесом. От дивимося, як же ж наша бабуся написала Оголошення, тому що, діти, це оголошення, але читає йому його. Здам кімнату в хаті, відпочиваючим біля синого моря, звертатися до баби, яка сидить біля розбитого корита. Ви щось зрозуміли з цього оголошення? Взагалі, воно вам подобається? Чи є тут орфографічні помилки? Я хочу зараз, щоб ви поставили наше відео на паузу і виправили ті помилки, які баба зробила у цьому, так сказати, в лапках оголошенні. І ви мені обов'язково напишете про це в Вайбері, а ми рухаємося далі. Давайте ми з вами все ж таки повторимо, що ж це таке оголошення. Оголошення, діти, це інформаційний документ, у якому подається інформація, яка адресована певному колу зацікавлених осіб. От давайте подивимося, як розвивалася далі в нас справа. Але ж, діти, здавання житла в оренду – це вже, це вже невеличкий бізнес. А для того, щоб розпочати бізнес, куди потрібно перш за все звернутися? Правильно, в податкову інспекцію. Ось і наша бабуся звернулася до податкової інспекції Синього моря Казкового королівства для того, щоб уникнути проблем. І бабуся звернулася до цієї установи з заявою. Ми вже з вами обізнані про те, як писати заяву. І цей, цей, ця казка, така, таке трактування цієї казки – це ще один приклад того, як ми можемо використати офіційний документ заяву. Ми з вами говорили про те, що ви можете використати заяву, вам доведеться писати заяву при вступі до навчальних закладів, але, можливо, колись хтось з вас надумає відкрити власний бізнес, і це для нього також буде якоюсь підказкою, як це зробити. Які ж у нас тут подані реквізити для, для складання заяви? Давайте розберемося, перш за все, в поняттях адресат і адресант. Адресат – це та людина або організація, кому саме адресована заява, хто її має прочитати, цю заяву. А адресант – це той, хто написав цю заяву.
Що ж буде містити текст заяви? У заяві потрібно попросити дозволу на заняття приватною підприємницькою діяльністю на підставі якогось закону, в даному випадку казкового закону про підприємництво. Ну що ж, діти, а тепер давайте перейдемо до оголошення, тому що саме сьогодні оголошення, оголошення, в якому ви мали на початку уроку виправити помилки бабусі, саме сьогодні ми будемо вчитися складати оголошення. Давайте ми з вами звернемо увагу на основні правила складання оголошення. Оголошення обов'язково повинне містити заголовок. Заголовок, заголовок повинен бути коротким, яскравим та лаконічним для того, щоб привернути увагу читачів. Тобто ви можете, наприклад, використовувати такі слова «увага, увага» – це для того, щоб привернути увагу читачів. А, але взагалі заголовок повинен бути з кількох слів. Ми потім з вами розглянемо приклади. Так, наступне – текст оголошення. Текст оголошення повинен бути коротким, не більше ніж два-три речення. Фрази в цьому оголошенні мають бути зрозумілими. В цьому оголошенні слід чітко вказати мету оголошення і що саме пропонується. Можливо, ви колись зіткнетеся з таким питанням, от ви колись, наприклад, виростете якусь сільськогосподарську продукцію, і у вас будуть надлишки цієї продукції, чи дрібна картопля, чи велика картопля, чи горіхи якісь. І от у вас не буде просто, ви будете зацікавлені в тому, щоб продати цю продукцію. Ви можете написати оголошення. Ви знаєте, що зараз деякі люди пишуть оголошення прямо у групах, у Viber, в соціальних мережах, але все-таки це оголошення має бути обов'язково складено вірно. От, наприклад, коли текст оголошення, ви можете використовувати такі фрази. Продам там, наприклад, дрібну картоплю, ціна така-то, така-то. Все, це може бути просто два речення. І обов'язково е, оголошення має містити якусь певну контактну інформацію для того, щоб люди, які зацікавляться цим оголошенням, змогли до вас звернутися потім особисто.
Або написати вам на електронну адресу, або написати вам у месенджер приватні повідомлення, або зателефонувати вам. Е, найчастіше ми вказуємо номер телефону, за яким до нас можуть зателефонувати. Рідше використовуємо електронну адресу або повідомлення у месенджер. От дивіться, будь ласка, перед вами приклад оголошення. Увага! Оголошення! Ми бачимо, написано червоними літерами і використовується слово «увага». Для чого? Для того, щоб привернути нашу увагу. Вивіз сміття. Шановні жителі сіл Дзвінкове та Перевіз, у зв'язку з підвищенням вартості послуг і збирання та вивезення твердих побутових відходів на території Дзвінківської сільської ради сільська рада змінює графік вивозу сміття. Інформація надалась? Надалась. Е, причини оголошення повідомлені? Повідомлені. Е, інформація лаконічна, точна? Звичайно, внизу вказані точні числа, коли буде вивозитися сміття. Ну, ми бачимо, що тут контактні дані надані не номер телефону, а просто підприємство, яке буде вивозити сміття. Послуга надається товариством «Транспобутсервіс». Але зазвичай так роблять організації, тому що реквізити організації ми можемо знайти або в інтернеті, або десь у якихось довідниках. Так. А тепер давайте, діти, я думаю, що ми з вами зрозуміли той матеріал про оголошення, який ми з вами розглянули на сьогоднішньому уроці. Трішки пофантазували щодо цивільно-правових відносин, також з вами розглянули казку, і ви дізналися, в яких випадках ми ще можемо використовувати такий офіційно-діловий документ, як заява. Що стосується домашнього завдання. Домашнє завдання у вас буде таким. Повторити всі види ділових паперів, які містяться в наших попередніх уроках. І я хотіла б, щоб ви написали оголошення, яке містить фразу «Віддам у надійні руки». Я думаю, що кожен з вас здогадався, що це буде оголошення про наших домашніх улюбленців. Я думаю, що у вас є домашні улюбленці, і ви, звичайно, коли народжуються в них маленькі дитинчата, ви хочете їх десь прилаштувати для того, щоб вони мали люблячих господарів. І кожен з вас думає про те, як краще влаштувати життя вашого домашнього улюбленця. Що має містити це оголошення? Воно має містити заголовок, кілька речень, так, я вам, так як я вам і казала, коротенького змісту. Можете, наприклад, вказати е, характер свого домашнього улюбленця, можете вказати колір, можете сказати, ну, який він, обов'язково сказати, там, наприклад, це хлопчик чи дівчинка. Тобто тут уже на вашу фантазію. Я думаю, діти, що це буде для вас цікаво, корисно, і ми, я обов'язково отримаю від вас зворотній результат, і ми з вами навчимося ще використовувати один вид ділових паперів, такий як оголошення, і будемо використовувати його в своєму подальшому дорослому житті. І той матеріал, який ми сьогодні з вами вивчили, обов'язково стане для вас корисним. Ну що ж, а зараз я прощаюся з вами. До нових зустрічей!